Ходіть, хлопці.
Ходіть, хлопці.
І Каміла.
І Каміла. Хлопці і Каміла, а ви, дівчата?
Чекайте тут, зараз Каміла прийде.
Чекайте. Тут, дівчат.
Каміла зараз прийде.
Каміла зараз прийде.
А, хочеш включити? Ну давай включимо. Все включила, давай.
Дякую.
О, ти хочеш пити? Тут у нас буде пити, але воно скоро буде на кухні завтра. Вон там, заді мене. А тут а, буде living. Ми тільки, ми тільки купили цю хату. Та, тут, тут наша кімната, ми вже тут все зробили. Одіяло, ліжко, а тут living, а, а там кухня. Все, люблю.